Які новації прописані у новому законі стосовно виплати грошової компенсації, надання неоплачуваних відпусток та перенесення вихідних і робочих днів? Для яких посад знання англійської мови стане обов'язковим? Хто подає скан-копію трудової книжки до пенсійного фонду? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з двадцятого по двадцять четверте листопада. Поїхали! Верховною Радою на базі законопроекту номер вісімдесят три тринадцять прийнято закон, яким передбачено внесення змін до Закону про відпустки, Кодексу законів про працю, закону номер двадцять один тридцять шість та інших. Як бачимо, новації стосуються саме трудового законодавства, тому важливо кожному кадровику ознайомитися з ними докладно. Отже, перш за все поговоримо про грошову компенсацію. Внесено зміни до статті двадцять четвертої Закону про відпустки, яка передбачає, що у разі, зокрема, мобілізації працівників, їм може бути виплачена грошова компенсація за невикористані дні на момент призову, щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей. При цьому підкреслю, що умови для виплати грошової компенсації за невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустки на дітей при звільненні, а також грошової компенсації за щорічні відпустки без звільнення залишилися без змін. Якщо ми вже заговорили про мобілізованих працівників, то варто відзначити ще один момент. За педагогічними та науково-педагогічними працівниками, які мобілізовані, не зберігається середній заробіток. Відповідні зміни внесено до закону про освіту. Новації є у відпустках без збереження зарплати. Перш за все, максимальна тривалість відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини збільшена з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів. Тобто тепер працівник може скористатися неоплачуваною відпусткою за сімейними обставинами тривалістю до тридцяти календарних днів за календарний рік. Відповідні зміни прописано у статті двадцять шостій Закону про відпустки. А ще у статті двадцять шостій Закону про відпустки додалися нові обставини для надання відпустки без збереження зарплати. Зокрема, така відпустка може бути надана у разі виникнення загрози збройної агресії проти України. Така відпустка надається за згодою між працівником і роботодавцем. Її тривалість визначається угодою сторін, але у рамках обставин для її надання. Слід відзначити, що така підстава для неоплачуваної відпустки перегукується з відпусткою без збереження зарплати через воєнний стан за частиною три статті дванадцять закону номер двадцять один тридцять шість, яка також зазнала змін.
Крім того, до статті двадцять п'ятої Закону про відпустки додана нова підстава для надання відпустки без збереження зарплати. Так, працівникам, які приступили до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку з закінченням особливого періоду або оголошенням мобілізації, може бути надана неоплачувана відпустка тривалістю до шістдесяти календарних днів. Зауважу, що така відпустка надається за бажанням працівника в обов'язковому порядку, тобто за наявності заяви від працівника роботодавець не має права відмовити у наданні відпустки без збереження зарплати за статтею двадцять п'ятою Закону про відпустки. У статті дванадцятій закону номер двадцять один тридцять шість з'явилися нові категорії працівників, яким під час дії воєнного стану може бути відмовлено у наданні відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки до трьох років. Отже, роботодавець має право відмовити у наданні відпусток працівникам, залучених до виконання робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання або замовлення. Раніше це стосувалося виключно працівників, які виконують роботи на об'єктах критичної інфраструктури. Ще одна новація викладена у статті шістдесят сім Кодексу законів про працю. Так ось у цій статті скасовано усі згадування про розпорядження Кабміну щодо перенесення вихідних та робочих днів для оптимального відзначання святкових днів. Натомість тепер перенесення вихідних та робочих днів визначається трудовим та або колективним договором. У разі відсутності відповідного положення у трудовому або колективному договорі перенесення вихідних та робочих днів здійснюється за наказом або розпорядженням роботодавця, погодженим з профспілкою. Крім того, зміни торкнулися відпустки при народженні дитини, творчої відпустки, відпусток для підготовки та участі в спортивних змаганнях, відпустки у зв'язку з профспілковим навчанням. Про новацію в відпустках та компенсаціях розповідає Яна Ярошенко у гарячому випуску Kadro Live, посилання в описі до відео. Верховною Радою України підтримано законопроект номер дев'яносто чотири тридцять два про застосування англійської мови в Україні. Цей законопроект прийнятий за основу і готується до другого читання. Зокрема, передбачається, що володіння англійською мовою стане обов'язковим для таких посад: Державної служби категорії А, Державної служби категорії Б і В, перелік яких встановлюється Кабміном, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників, військовослужбовців офіцерського складу, які проходять військову службу за контрактом, перелік яких встановлюється Кабміном, поліцейських середнього та вищого складу Національної поліції України, посад начальницького складу інших правоохоронних органів, посад начальницького складу служби цивільного захисту, перелік яких також встановлюється Кабміном, прокурорів у податкових та митних органах, перелік яких встановлюється Кабміном, керівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки, перелік яких встановлюється Кабміном. Ймовірніше за все, законопроект набуде офіційного статусу закону. Єдине питання, коли він почне застосовуватися, у якій редакції та для яких посад, врешті-решт, знання англійської мови стане обов'язковим.
Ну а поки такі вимоги до посад ще у перспективі, пропоную знайомитися із сучасними умовами прийняття на роботу, вимог до кандидатів у нашому курсі професії «Кадровик з нуля». Пенсійний фонд нагадує про передачу відомостей з паперової трудової книжки до порталу власне пенсійного фонду. Зауважу, що така передача може відбуватися двома способами. Перший спосіб – сканується паперова трудова книжка і через кабінет страхувальника або застрахованої особи на порталі пенсійного фонду завантажується скан копії паперової трудової книжки. Другий спосіб – через кабінет страхувальника або застрахованої особи на порталі пенсійного фонду відтворюються записи із паперової трудової книжки в ручному режимі, тобто кожний запис вноситься окремо прямо у відповідному кабінеті. Тобто відбувається процес оцифрування. Враховуючи те, що передача скан-копій зараз більш оптимальний варіант, при передачі відомостей з паперової трудової книжки до пенсійного фонду застосовується саме його. Отже, зараз скан-копії паперової трудової книжки можуть бути передані до пенсійного фонду або працівником, який звертається до пенсійного фонду особисто, тобто очно, або працівником через кабінет застрахованої особи на порталі пенсійного фонду, або роботодавцем, тобто страхувальником, або представником роботодавця, страхувальника, наприклад, інспектором з кадрів, через кабінет страхувальника на порталі пенсійного фонду. Зверніть увагу, що у роботодавця немає безумовного обов'язку із передачі скан-копій паперових трудових книжок працівників до пенсійного фонду. Тобто передати скан-копію паперової трудової книжки до порталу пенсійного фонду може або працівник, або роботодавець. Враховуючи це, фахівці пенсійного фонду наводять алгоритми для працівника та роботодавця, як передати скан-копію трудової книжки до пенсійного фонду. Крім того, у роз'ясненні додано, що після оцифрування трудової книжки подальше внесення записів про прийняття, звільнення, переведення працівника в електронну трудову книжку здійснює роботодавець. Бажаєте дізнатися, як працювати з електронною трудовою? Тоді рекомендую вебінар, який проводила я, Людмила Смердова. Посилання в описі до відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що трудовий договір з нефіксованим робочим часом – це вид трудового договору, особливості укладання якого регулюються статтею двадцять один з індексом один Кодексу законів про працю. Його специфіка полягає у тому, що виконання робіт за договором відбувається на непостійній основі за нестандартних умов праці, коли роботодавець надає і оплачує роботу, а працівник її виконує лише за наявності. Стаття двадцять четверта Кодексу законів про працю диктує, що такий договір обов'язково укладається у письмовій формі.
Водночас під час дії воєнного стану залишається в силі норма стаття два закону номер двадцять один тридцять шість, яка дозволяє сторонам самостійно визначити форму трудового договору. Тобто вимогу про укладення трудового договору у письмовій формі виконувати не обов'язково. Однак Держпраці постійно рекомендує не відступати від письмового оформлення договорів з нефіксованим робочим часом. Та на пряме питання, чи потрібно укладати письмовий трудовий договір з нефіксованим робочим часом, надає пряму відповідь. Укладення трудового договору у письмовому вигляді при прийнятті на роботу працівника з нефіксованим робочим часом є обов'язковим відповідно до вимог пункту шість з індексом два частини першої статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю України. Далі Держпраці радить, що з метою запобігання виникнення трудових спорів рекомендується фіксувати умови трудового договору з нефіксованим робочим часом у письмовій формі. Експерти з KadroLand, в тому числі я, також підтримують цю позицію та радять у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом детально прописувати всі умови трудових відносин. Тобто бажано всі нюанси про права і обов'язки працівника та роботодавця, способи, розміри, строки оплати праці, надання відпусток, підставі припинення трудових відносин та інші моменти викладати саме у письмовій формі, щоб у майбутньому уникнути трудових спорів. При цьому дотримуватися письмової форми трудового договору з нефіксованим робочим часом варто навіть під час дії воєнного стану. І не забувайте, що Мінекономіки наказом номер сорок один сімдесят дев'ять затверджено примірну форму трудового договору з нефіксованим робочим часом. Однак роботодавець може розробити її і самостійно. Для цього скористайтеся готовими зразками договорів, які вже розроблені нашими фахівцями, тож не витрачайте час та завантажуйте їх у сервісі «Документи». Зараз багато роботодавців та працівників обмінюються заявами та наказами через месенджери. Чи законний цей спосіб? Держпраці у своєму роз'ясненні перш за все керується нормою статті сім закону номер двадцять один тридцять шість, у якій вказано, що у період дії воєнного стану сторони трудового договору можуть домовитися про альтернативні способи створення, пересилання, зберігання наказів або розпоряджень роботодавця, повідомлень та інших документів з питань трудових відносин та про будь-який інший доступний спосіб електронної комунікації, який обрано за згодою між роботодавцем та працівником. У Держпраці пояснили, що в період дії воєнного стану роботодавець і працівник можуть домовитися про будь-який доступний спосіб електронної комунікації, обраний за згодою сторін. Це означає, що накази та будь-які інші документи і повідомлення, пов'язані з питаннями трудових відносин, можуть пересилатися альтернативними засобами зв'язку – електронна пошта, месенджери тощо. Однак такий спосіб комунікації обов'язково слід узгодити заздалегідь. Узгодження може бути підтверджено, наприклад, розпорядженням або наказом роботодавця чи наявністю відповідних положень у трудовому договорі.
Зауважу, що альтернативні способи обміну кадровими документами можна запровадити і на постійній основі завдяки статті двадцять дев'ятій Кодексу законів про працю. При цьому способи обміну кадровими документами, через які месенджери або за допомогою якої програми, а також застосування електронного цифрового підпису варто прописати в окремому наказі й довести його до відома працівників. Маєте запитання з приводу оформлення або обміну кадровими документами? Задавайте його у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Представник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки повідомляє, що комітетом готується до реєстрації великий законопроект щодо мобілізації військового обліку та проходження військової служби. Запропоновані правки доволі обширні, тож розглянемо основні з них. Перш за все, передбачається скасувати заборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовниками, військовозобов'язаними та резервістами при укладанні трудового договору. Нагадаю, що зараз стаття двадцять п'ята Кодексу законів про працю передбачає заборону для роботодавця вимагати від будь-якої особи, яка працевлаштовується, відомості про місце проживання чи реєстрації. Відповідно, якщо працівник, який є військовозобов'язаним, призовником або резервістом, не надає такі дані роботодавцю, то це впливає на ведення військового обліку на підприємстві, зокрема на заповнення списків. Також пропонується розширити перелік осіб, які беруться на військовий облік, зокрема, які до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах, які були засуджені за вчинення кримінального правопорушення до позбавлення волі, обмеження волі, у тому числі і звільненням від відбування покарання, яким після закінчення закладів вищої освіти присвоєно військові спеціальні звання офіцерського, середнього начальницького складу або які отримали військове звання офіцерського складу після проходження військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу. Зміни торкнуться і відстрочок. Передбачаються правки до порядку надання відстрочки від призову громадянам, які здобувають передвищу та вищу освіту. Ймовірніше за все, відстрочка буде скасована для тих, хто здобуває другу і більше вищу освіту. Торкнуться зміни і права на відстрочку від призову на військову службу педагогічним працівникам закладів фахової передвищої освіти. Підкреслю, що зараз йдеться про ініціативи. А ось про сьогоденні завдання, які стоять перед відповідальним за ведення військового обліку, у тому числі про складання списків персонального військового обліку у двадцять четвертому році, розповідала Тетяна Донець на вебінарі. Запис доступний усім передплатникам KadroLand.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один KadroLand. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!